Термометр з двома термопарами К-типу E T дев'ятсот тридцять дев'ять призначений для вимірювання температури тіл контактним способом в діапазоні від мінус двохсот до тисячі трьохсот сімдесяти градусів Цельсія. Термометр живиться від дев'ятивольтової батарейки типу Крона. Окрім термопар К-типу, до нього під-, можуть підключатись термопари Е типу, J типу і Т типу, якщо вони є в наявності. Нумерація каналів здійснюється справа наліво Т один, Т два. Під час підключення термопар слід дотримуватись полярності плюс до плюса, мінус до мінуса. Відповідні позначки є на термопарі. Якщо термопару підключити неправильно, вона буде давати невірне значення температури. Увімкнення термометра. При короткому натисканні на кнопку вімкнення можна вимикати і вмикати підсвічування дисплею. При натисканні на кнопку H можна фіксувати на дисплеї поточний результат вимірювання, Hold зафіксовано, а також проглядати максимальну температуру, яка була виміряна з моменту останнього увімкнення термометра, Max, мінімальну, Min і середню, A V G. Тобто не миттєве значення температури, а усереднене по п'яти останнім вимірам, тобто за декілька останніх секунд. Повернулись до звичайного режиму вимірювання температури. При короткому натисканні на кнопку М результат вимірювання записується в пам'ять термометра. Записано в першу комірку. Всього може бути записано до дев'яноста дев'яти результатів вимірювання. Друга, третя. Для того, щоб проглянути результати вимірювання, слід натиснути і потримати кнопку М. З'явилась позначка Read. Тепер стрілками вверх-вниз можна проглядати записані результати вимірювання. Щоб повернутися назад до вимірювання, слід знову натиснути потримати кнопку М. Повернулись. Щоб очистити пам'ять термометра, слід одночасно натиснути кнопку М і Set. Clear. Очищено. Тепер записуємо ще раз результат вимірювання знову в першу комірку.
При короткому натисканні на кнопку Unit можна обирати тип термопар, який підключений до термометра. Наразі К-типу, можливо ще підключити Е типу, J і T. Повернусь назад до наших термопар К-типу. Якщо кнопку Unit натиснути і потримати, зміняться одиниці вимірювання температури. Градуси Фаренгейта повернулись до градусів Цельсія. При короткому натисканні на кнопку Set можна проглядати різницю температур між першою і другою термопарою. Погріємо датчик першої термопари. Видно, як зростає різниця. Якщо кнопку Set натиснути і потримати, термометр переходить в режим коригування показів термопар. Це потрібно у випадку, якщо одна чи обидві термопари систематично завищують або занижують результат вимірювання. Тепер стрілками вверх-вниз можна встановлювати коригувальний коефіцієнт для першої термопари. Щоб змінити термопару, слід натиснути кнопку М другої термопари. Якщо налаштування зроблено, слід натиснути кнопку H. Наше налаштування зроблено. Повернулись назад. Вимкнення термометра. Якщо з термометром нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично. Автоматичне вимкнення можна відключати. Для цього слід затиснути кнопку Set і увімкнути термометр. В кутку нема позначки, яка вказує на автоматичне вимкнення. Тепер термометр буде працювати постійно до тих пір, поки його не вимкнуть кнопкою або не розрядиться батарейка. Щоб повернути назад автоматичне вимкнення, слід вимкнути термометр і увімкнути знову. Позначка повернулась. Автоматичне вимкнення знову працює.